Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На малині біля дому. Ось бачите, який стан її. Трошки за ці дні вона підтягнулась. Місцями є низенька, а місцями така вже можна бачити, яка нормальна. Я думав, що буде гірше, але ті трошки дощі помогли. Вже якась і червона ягода є. Дощики трошки помогли, ми дали трошки ще туди азоту. Ось їй. І вона підтягнулась. Зараз йде у нього фаза бутонізації, зав'язь. Ну і вже є у нас і зав'язь сама. Сьогодні робимо обробку, захищаємо від кліща, жуків і так далі. Можна наглядати ось знизу. Слава Богу, у нас тут порядок. Не допустили так, як на тому участкові за селом. Там страшне, там кліщ так агресивно йде, що це взагалі і обробляли. Ну, не знаємо, було 2 чи 3 дні назад обробка була. Не їздили, не дивилися, що там. Буде час, десь з'їздимо, подивимося, чи помогла ця остання обробка, чи ні. Ось тут, слава Богу, нормально. Ми тут працюємо біопрепаратами, так як йде у нас фаза цвітіння, наші бджолки летають. Ось сьогодні робимо обробку, так само від шкідника, даємо добрива по листові. Тут можна бачити, така низенька. Тут такі трошки є випади, але ми нічого, все нормально буде де переходити, тому що коли вибираються рівно, десь через малину пробираються, так хоч будуть такі калідорчики для проходу. Ось та сторона трошки набагато краще. Не знаю чому, можливо, тому що я там трошки дав більш добрива. Ось тут вже така чудова вона у нас. Красота. І не густа. Саме то, що потрібно. Тут дівчата трошки знизу, ось бачите, листя. Крошечки її прорядили, пробіглися. Ось, щоб був якийсь вітерець сюди проходив.
Тут нічого не робили, не проріджували її, нічого. Ну, все це просто треба час, праця, але стараємося як можемо. Діти ще такі в мене, дівчата, восьмий закінчила, одна закінчила дев'ятий. То вони такі в мене хазяйські, допомагають мені. Ось, але я їх теж сильно так не напрягаю вже. Трошки оборвали. Ну, це по можливості, якщо можна так, то хай так і буде. Ось зараз буде йти виборка малини, то вони натішаться і буде їм що робити. Ось так. Зараз вам покажу, чим ми обробляємо по листові. Ось таким ми, друзі, препаратом обробляємо. Це у нас актоцид. Це йде, бачите, біологічний препарат. Він йде як від повзаючих цих жуків, так і від кліща, від тріпса. Ось це такий акарацид. Чому ми обробляємо актоцидом? Тому що 2 неділі назад цю діляночку ми обробляли актофілом. Ось, і чередуємо, щоб наш кліщ і всякі там шкідники не звикали до одного того самого препарату. Даємо його 120 грам на 12 літрів води. Ну, також прилипач додаємо. Так, додаємо, ось у нас мастер 20-очки є. Даємо його десь 15 грам. Ну і даємо мастера, що переважає більш калія. Ось такий. Даємо його десь до 50 грам. Ось так все це в один бак змішуємо і обробляємо нашу малину. Провели обробку вже одного цього кусочка. Зараз ось виконуємо іншого. Ну і захистимо нашу малину на цілих 7 днів. Через 7 днів будемо працювати знову біопрепаратами, захищати нашу малину від всяких шкідників. Ну і одночасно ж листове живлення виконуємо. Плануємо ще провести бором. Це в нас є аракул, ось там міст бора. Ну а це буде десь через один день після цієї обробки. Ось так, друзі, такі обробочки провели сьогодні зранку по своїй малині. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Всім дякую.